Вітаю підписчиків та гостей каналу «Чарівна Магія Життя». Вітаю кожного з вас, обіймаю кожного з вас і кожному з вас промовляю: ти найкраща у світі людина. Ну що ж, ви знаходитесь на каналі «Чарівна Магія Життя». Мене звуть Наталія Азаряна, і сьогодні двадцять третє лютого, особливий день завершення циклу. Ну, цей день дасть можливість багато виправити. Настає період влади двадцять п'ятої місячної доби, нейтральний час, коли спокійно, неквапливо енергетика буде змушувати людей зануритися у свій внутрішній світ, скоротивши взаємодію з оточуючими до мінімуму. Однак у цьому періоді є свої особливості, знаючи про які ви зумієте провести день з максимальною користю та уникнути неприємних моментів. Особливості цього дня. Місяць, що знаходиться в Козерозі, надає енергію двадцять п'ятій добі. Додатково напруженість е, робить людей більш серйозними, занурюючи їх в себе. В цей період на перше місце виходять емоції, почуття, причому такі, що можуть оточувати вас, можуть здаватися холодними, усуненими. Можливо, якісь люди будуть вам здаватись, ніби вони усунулись взагалі там десь, і ви себе так будете почувати. Ну, практично сьогодні нечутливий такий для вашого нічного світила виявиться незвичайно стриманим та практичним. Однак такі якості, як самокритика та чутливість до слів оточуючих, можуть виявити себе, тому пам'ятайте про обережності в висловлюваннях. Спільний вплив енергетики Козерога та сам по собі день – це підбиття підсумків, планування подальших дій. Однак не варто зайво занурюватися в себе, в самокопання, здатне стати причиною пригніченості та меланхолії, спровокувати втому на та песимістичний настрій. І щоб цього уникнути, приділяйте достатньо часу оцінці своїх досягнень та лікування, корисного досвіду якогось, якоїсь ситуації, що здаються, проте, незважаючи на всю практичність та раціональність властивостей цього дня, також є і занепокоєння, що не має особливої причини. Просто це буде само собою з'являтись на рівному місці. Піддаватись цьому стану не можна, <clears throat> так як тривога може стати причиною помилок, виправити які буде дуже непросто. З допомогою самоконтролю ви зможете уникнути зайвого поспіха і квапливості. Зберігайте ситуацію під контролем. Поради і рекомендації. Період влади двадцять п'ятої доби є не самим вдалим для нових починань та ділової активності. З цієї причини найкраще час провести в будинку, в колі близьких людей. Якщо ж ви працюєте цього дня, то виявіть особливу уважність і обережність, навіть якщо займаєтесь звичними рутинними справами. Є ризик зробити помилку або упустити щось важливе, досить велике, тому намагайтесь якнайчастіше перевіряти ще раз і ще раз свої дії. Крім того, уникайте перевтоми і приділіть достатньо часу плануванню, розбиваючи складні завдання на стани, які допоможуть вам швидше досягти наступного, задуманого, досягнутого. Енергетика цього дня спрямована на саморозвиток і робити над собою, тому доба стане не найкращим часом для взаємодії з оточуючими. Можливо, можуть виникати конфлікти на, ну, з будь-якого приводу. Тому спілкування, особливо з малознайомими людьми, краще обмежити. Якщо ж це пам'ятати про самоконтроль, не дозволяйте собі необдуманих висловлювань і з розумінням ставтесь до поведінки співрозмовників, вміння розуміти інших людей. Потрібно налагодити взаємини з другою половинкою, які також будуть досить складними, оскільки день абсолютно не підходить для кохання та романтики. Люди сьогодні зосереджені виключно на своєму внутрішньому світі, тому не варто нав'язувати коханій людині спілкування або намагатись вивести його на відверту розмову. Віддайте перевагу затишному мовчанню на двох. Так ви зумієте уникнути складнощів, зберегти сімейну гармонію. У фінансових питаннях вам доведеться виявити особливу уважність і обережність, оскільки небезпека скоєння помилок сьогодні особливо велика. Відмовтесь від спонтанних покупок, не укладайте угоди з неперевіреними компаніями та відкладіть дії з великими сумами. Навіть детальний аналіз можливих ризиків не гарантує успіху. Тому перенесіть усі важливі грошові кошти, операції на більш підходящий для того час. Віддав мешканцям, ну, помітьте кошти, неприпустимо, оскільки подібні дії перекрити вам фінансові, можуть перекрити вам фінансові потоки. Однак, попри складнощі сьогодні, ну, допустимі дрібні витрати, особливо якщо вони пов'язані з будинком та побутом, до фізичних навантажень, ну, десь, ну, я б сказала так, до фізичних навантажень в цю добу слід підходити з обережністю, оскільки енергетика цього дня призначена для внутрішньої роботи, тому від надмірної активності краще відмовитись. Віддайте перевагу спокійним діям. Подумайте про здоров'я, практики, які з ним зв'язані, гімнастику, знайдіть час для медитацій. Вони допоможуть вам розслабитися, розслабити м'язи, зняти напругу і позитивно позначиться на стані здоров'я. Крім того, сьогодні буде особливо корисне додавання ефірних олій та відварів, лікарських рослин. Тобто фітотерапія та трав'яний чай – це неділя є одним із найкращих днів для відпочинку. Тому найкраще провести його в спокійній, затишній обстановці. Вітаються прогулянки на свіжому повітрі, споглядання природи. Відновити силу допоможе якесь кохане заняття, наприклад, читання, вишивання, прослуховування музики. Від масових заходів краще відмовитись. Сьогодні вони можуть стати причиною стресу. Затишний вечір в компанії приємних людей може вам відновити сили. Але пам'ятайте, що сьогодні спілкування складатиметься не самим найкращим чином. Дозвольте собі просто помовчати в компанії тих, кого любите. Магічні ритуали. Цього дня енергетика цієї доби відмінно підходить для проведення ритуалів, спрямованих на порятунок від негативних подій та емоцій. Однак особливо вдалими будуть дії, спрямовані на порятунок від зайвої ваги, особливо у поєднанні з іншими вашими діями. У цьому напрямку результат відбудеться. Все, всі ваші очікування позбудуться. Ось позбудетесь зайвої ваги. Для проведення цього ритуалу вам знадобиться ваш коханий фрукт. Виберіть найкрасивіший, стиглий плід без будь-яких вад та інших недоліків. Увечері, перед тим, як лягти спати, добре вимийте його. Залишіть на підвіконні, на який потрапляє місячне сяйво. І скажіть: з місяцем засинаю, сонцем червоним світанок зустрічаю. Вночі моя повнота йде, вдень стрункості краса до мене приходить. Бути тому. Фрукт залишити на підвіконні до ранку, вдосвіта, як тільки з'явиться перший лучик сонця, з'їжте цей фрукт, і найближчими днями ваша фігура стане стрункіша. Остуда на себе. Ситуація, коли кохання не має шансу на продовження, ну, жаль, трапляється нерідко різні причини.
Ну, включаючи трагічні обставини. Якщо ви зіткнулись з подібними обставинами і бажаєте позбавитись туги відразу після світанку, вирушайте до храму, придбайте свічку, поставте її до ікони, вгамуй мої печалі. Якщо ви не знаєте, яка вона, як вона виглядає, зверніть увагу на ліву руку Богородиці, вона прикладена до неї голов... до голови, головні думки. Зверніться до Божої Матері з проханням допомогти вам у вашому горі. Коли прийдете з церкви, подивіться на небо і скажіть: Владичиця свята, утоли печаль і тугу мою, по промовляєте ім'я. Після цього повертаєтеся додому, нікуди не повертаючись за народним і мовчки. У цей день сьогодні відзначають Прохор Весняний. Це ті, хто був народжений у цей день, наділені витонченим смаком та цілеспрямованістю. Їх приваблює все містичне та таємниче, але в той же час ці люди вважаються реалістами, здатними твердо стояти на ногах. Сни в цей день пророчі. Рідкісному випадку приснився, ну, сон, який не втілюється в реальність. Та за традицією перед сном ми з вами зараз промовимо такі слова. Я, своє повне ім'я Наталія, з подякою приймаю щедрі дарунки Всесвіту. І ось це важливо промовити і написати в коментарях. Я своє повне ім'я з подякою приймаю щедрі дарунки Всесвіту. Ну і чекаємо подарунки, бо ми вже це запланували. Проговорити цього достатньо один раз і потім просто записати. Ну що ж, я бажаю вам чудового дня. Проведіть його сьогодні в тиші і спокої. І нехай це принесе вам радість, гармонію внутрішню, відпочинок. До нової зустрічі!